Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Lexus I S двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з надійним атмосферним двигуном два і п'ять літра бензин та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має потужності двісті вісім кінських сил. Доглянутий. По косметиці взагалі ніяких зауважень у вас не буде. По техніці абсолютно ідеальний обслужений автомобіль. Тільки-но було зроблено Т О, замінено всі мастила, всі рідини. Електропакет. Ось такі маємо асистенти. Шкіряне кермо, мультируль. Шкіра в ідеальному стані. Салон темного кольору. Згляньте. Стан заднього дивана. Там начебто ніхто й не сидів. Темна стеля. Люк. Три режими їзди. Підігрів та вентиляція сидінь. Двозонний клімат-контроль. Фірмовий годинник Lexus. Мультимедіа. Камера заднього виду. Автомобіль має ось такий дисплей. Пробіг у автомобілі сто сорок три тисячі дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. Ви можете автомобіль оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.